Наше щоденне життя часом здається надто звичним, тому природно хотіти чогось іншого. Бажати речей, від яких перехоплює подих. І виявляється, для цього потрібно лише відхилити завісу. Від цирку Дю Солей та Джеймса Камерона. Фільм Ендрю Адамсона. У неймовірно видовищному три D. Цирк Дю Солей. Казковий світ. Нові надзвичайні пригоди. З першого січня у кіно.